Всім привіт! Ви на каналі Дізнаваймося разом. І сьогодні ми в мечеті Ар-Рахма, що у перекладі з арабської означає милосердя. Це гордість українських мусульман. Та перша мечеть побудована в столиці України. Мечеть побудована в історичній частині Києва на вершині гори Щекавиця. Мусульманам знадобилося майже півтора століття для втілення заповітної мрії. Спорудження першої в Києві великої мечеті з мінаретом, молитовним залом на кілька тисяч відвідувачів, освітнім центром. В жовтні 1897 року київська влада офіційно дозволила відкриття першого молитовного дому мусульман на Подолі. Але молитовний зал був настільки малим, що не міг вмістити навіть третини тих, хто прийшов на молитву. Тому на початку ХХ століття був підготовлений проект будівництва мечеті, яка мала вміщувати 800 чоловік. У жовтні 1913 року було закладено перший камінь у фундамент. Але Перша світова війна та прихід більшовицької влади не дали можливості втілити цей проект в життя. Після проголошення незалежності українські мусульмани отримали шанс на релігійне відродження. У 1994 році під час проведення першого з'їзду мусульман України було прийнято рішення про будівництво. А в 1998 році мусульмани вже мали можливість молитися в одній із споруджених будівель. Постійне збільшення кількості віруючих спонукало духовне управління мусульман України розширити площу мечеті Ар-Рахма. В листопаді 2011 року всі роботи по спорудженню мечеті було закінчено. Ар-Рахма стала достойною архітектурною прикрасою столиці України. Мінарет – це висока башта, обов'язкова частина мечеті, з якої промовляється азан, тобто заклик до молитви. Його висота складає 27 метрів. Прикрашений мінарет символом ісламу – півмісяцем. Відповідно до ісламської архітектурної традиції, кожна мечеть повинна мати хоча б один мінарет, хоча їх може бути і більше. Найбільша кількість мінаретів 9 побудована при мечеті Аль-Харам в Меці.
В корпусах мечеті діє навіть початкова школа та ісламський університет, перший в країні релігійний освітній центр. Двері мечеті завжди відкриті для відвідувачів. Всім до побачення! Ви були на каналі Дізнаваємося разом. І якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і поширюйте це відео. Ви мені дуже допоможете.